Всім привіт, друзі! Ось мені дали на ремонт ось такий радіоприймач ATLANFA. У нього, як бачимо, не працює показчик радіохвиль, а саме стрілка не рухається. Як бачимо, у нас тут є СВ діапазони, також АМ, FM і кнопки на піаніно, як на піаніно. Також навушники є. Також, звісно, мережа від 220 вольтів. Він називається від трьох акумуляторів, від трьох батарейок 4,5 вольта. Це виходить. Ось так. Ну що, зараз його будемо розбирати. Розбираємо на сам радіоприймач. Гвинтики наші приклеїмо до магніту, щоб їх не загубити. Ось відкриваємо нашу кришку. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас спала пружина. А чому вона спала? Тому що лопнув пластмас. Але все рівно я вирішив його це все діло відкрутити, щоб подивитися, можливо, там щось внутрі, якась ще проблема. Тому відкручуємо нашу плату радіоприймача. Тут у нас є три гвинтика на нашій платі зверху та три гвинтика на нижній платі. Ну, діло в тому, що цей вже радіоприймач хтось до мене розбирав і загубив деякі гвинтики.
Так ось, як бачимо, я ось зняв лишній гвинтик і тому зараз я буду відкручувати на своє законне місце. Для того, щоб прикрутити саму шкалу, яку я відкрутив. Її відкручувати було не потрібно, а я її відкрутив. Зараз прикручу назад. Прикручую сам наш гвинтик. Ось так я його прикрутив. Далі відкручуємо нижню плату. На ній три гвинтика залишилось. І обережно її знімаємо. І дивимося, що в нас тут не так. Ну тут у нас вроді би все на місці. Наша віровка на наших роликах пластмасових. Але в нас не працює наш сам механізм. Віровочний механізм. Перевертаємо нашу зараз плату з вами. І подивимося, що там у нас ззаді робиться. Для того, щоб зрозуміти, що тут не так. Як бачимо, я ось уже поставив нашу пружину, натягнув. Воно у нас прокрутилося до середини наша стрілка і знову все відвалилося. Так, ставлю я нашу пружину наверх, пробую виставити. Це не дуже легко, тому що пружина дуже туга.
Що створити анкету у додатку Матч. Знайшов, каже, для кого ти це робив? Каже, в процесі зараз. Ну, добре. Тримайся. Дякую, Віктор Вікторович.
Ось я пружину вже натягнув.
Тепер будемо дивитися, як у нас буде працювати наша сама скала. Для чого перевертаємо нашу плату і дивимось. Ну що, друзі, стрілка пішла у нас рухатись почала. Рухається тепер назад. І ось і все знову все у нас пропало і спала наша пружина. Тепер зрозуміло, що у нас тут лопнуло кріплення, яке йшло до нашого самого колеса і зверху. Нам потрібно зараз його натягнути знову назад на своє законне місце та щось придумати. Приклеїти, ну, я придумав краще. Я візьму випалювач і випалювачем сюди, скажімо так, приплавлю кусок пластмаси від судочка харчування. Так само судочка харчування, тому що пластмас там дуже м'який і чудово сюди зальється. Ось беру на саме випалювач та пластмас від судочка харчування. І обережно потрібно його приплавити до нашого пластмасу та вправити туди нашу саму вірьовку та пружину. Це потрібно робити дуже обережно, щоб не переплавити нашу саму нитку капронову. Це дуже потрібно робити обережно. Якщо ми все зробимо правильно, у нас все вийде і все буде працювати, і без всякого клею. Ось так я це діло роблю. Чекаємо, поки застине. Очорточкою притисну, щоб все в нас приплавилось рівномірно і щоб не заважало іншій вірьовки, скажімо так, накручуватись на наш сам скіф змінного конденсатора. І далі ще підправляю його. Ось так, обережно. Щоб глибше воно вправилось у нас сам скіф пластмасовий, на сам пластмас. Ну ось і все. Тепер повинно працювати. Зараз будемо це все діло перевіряти. Ну що, ось так я його вже зробив, це все діло. Далі будемо зараз перевіряти, як воно це все діло працює.
Кручу я наше колесо, яке відповідає за радіохвилі. Як бачимо, змінний конденсатор крутиться. Так і повинно бути. Крутиться вправо, крутиться і в ліву сторону. Все працює. Ось якось так я його відремонтував. Це все діло. Ось бачимо, тут також кінець стрілка рухається і інший кінець стрілка рухається. Клас, все працює і нічого не злітає. Ось і все, ми механізм з вами повністю відремонтували нашого радіоприймача. Ось такий в мене випалювач, хочу вам показати. Старенький. Далі зараз будемо його збирати. Ну, збираємо, як і розбирали в зворотньому напрямку. Хто міг замітити, в мене відпала тут антенна FM. Я її, звісно, припаяю там, де вона стояла. Завдяки тому, що я записую відео, то це дуже допомагає при ремонті. Якщо ти щось не пам'ятаєш, то ти завжди можеш подивитися відео, як воно стояло, та припаяти на своє законне місце. І не потрібно витрачати дуже багато до цього часу. Ось все ми тут вже з вами прикрутили. Далі беру наш паяльник та припаюю на саму антенну FM. Ну, якщо сказати насправді, то я до того моменту не знав, що цей радіоприймач згорався і згорався в ньому трансформатор. Та не працює FM радіоприймач, а AM радіоприймач в ньому працює. Мені тільки сказали, що в ньому є проблема в тому, що злетіла стрілка і стрілка не працює, також не можна, скажімо так, настроїти радіохвилі.
Ну і ось я, звісно, їх і почав ремонтувати у першу чергу. А далі, як вияснилося, тут згорів трансформатор. Також не працює FM радіоприймач. Чому він не працює? Дивно, але мені так, я здогадуюсь, що коли крутили на нашу ручку радіохвиль, то її перекрутили дуже сильно і тому змогли виламати наш сам змінний конденсатор. Зламати саму частину там, де яка відповідає у нас за FM радіо, а за AM радіо вона просто вижила, витримала навантаження і вона осталася живою. Ось так. І тому FM радіоприймач не працює. Але це тільки мої здогадки. Ось це я його вже зібрав. Беру далі на сам мультиметр і вмикаю його на 2 кОм для того, щоб перевірити на сам трансформатор. І перевіряємо на сам трансформатор через роз'єм мережі. Як бачимо, наш мультиметр повністю мовчить, що означає те, що наш трансформатор згорався, а згоріла в ньому первинна обмотка. Ось так. Ну, я не розчарувався, тому що є в нас іще батарейки та акумулятор можна поставити, але, як на жаль, акумулятор показав недобру новину в тому, що у нас і радіоприймач не працює FM. Ось я взяв літій-іонний акумулятор, тому що немає зараз в мене світла, вже пропало світло, але це нас не зупиняє, продовжуємо далі працювати. Ось якось так пальцями притискаю на сам дріт та вмикаю на сам радіоприймач. Як бачимо, радіоприймач у нас вімкнувся на АМ радіохвилі, перемикаю його на FM радіохвилю. Тут є кнопка ось так. І додаю гучності. Тепер кручу нашим самим посуком радіохвиль. Як чуємо, нічого в нас не змінюється. Також можу витягнути антенну і все рівно у нас нічого не працює. Ну, зараз він, звісно, відійшов, але повірте мені, він не працює. Просто білий шум. АМ радіохвилі працюють.